Мій добрий Бог, Тебе я славлю, хвалу й подяку лиш Тобі я віддаю за руку Твою, яку бачу в своїм житті, за Твою кров пролиту на Голгофському хресті. Достойний славу Ти один прийняти, Тебе одного хочу тільки величати, Тобі одному можу все я довіряти. На Тебе тільки хочу на землі цій уповати. Несправедливість всюду в світі цім. Про це попереджав ти в письмі святім. Немає миру ні в серцях, ні в цьому світі. На тебе, Боже, уповають твої діти. Земля жахіттям огортається кругом, все іде вже до завершення свого. Як хочеться зігрітися людським теплом. Не вистачає так на цій землі його. Серця жорстокістю наповнені давно. Ніхто не думає про ближнього свого. Розплати час надходить в світі цім. Приходить жатва Божа у житті людськім. Подумай, друже, що ти сієш, поки час ще є? Син Божий зовсім скоро вже прийде. У серце запроси Ісуса ти своє, простить гріхи твої й у царство вічне доведе. Амінь.